Він був найталановитішим оперативником ЦРУ в історії спецслужб. Доки не зірвався, він безжально розправився з багатьма агентами. Така людина не прийде в американське консульство без вагомої причини. Що нового у Кейптауні? Чи у вас є вакантне місце. Одне 37 претендентів усіх без винятку більше практичного досвіду, ніж у тебе. Де мені взяти практичний досвід, якщо я сиджу у чотирьох стінах? Це Вестон. У нас замовлення на одну людину. Господи. Це Штобін Фрост. Вимкнути всі камери спостереження. А це законно. Сюди, сюди, сюди. Пам'ятай правило номер один. Ти відповідальний за свого гостя. Твій гість це я. Вони хочуть взяти мене живого. Не вбивай. Час пішов. Тік-так, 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 тік-так. Гей, гей! Лісь, ти серйозно? Так. Залазь! Інструкцій написали. Чому він полює на нас? А ти проаналізуй, як вони напали на вашу схованку. Про місце ніхто не знав. Тих, хто це зробив, запросили. Хтось їм сказав, хтось із твоїх знайомих. Не дій мені на психіку. Я вже на неї подіяв вони що, працюють разом? Думаю, Вестон за нього. Я не єдиний твій ворог. <тит> <тит> Залишайся сліпий або розплющ свої очі. <тит> Я здаю тебе. Я хочу, щоб ти мене здав.